Сьогодні ми проводимо чемпіонат Сумської області з вільної боротьби серед юнаків дві тисячі сьомого восьмого, дві тисячі дев'ятого десятого років народження. Ці змагання являються відбірковими до чемпіонату України, який пройде на початку березня у місті Ужгород.
На сумський килим вийшли спортсмени з Сум та Лебедина, Бурині та Липової Долини, Ромен та Недригайлова. Обласний центр представляли вихованці п'яти шкіл вільної боротьби. В одній з них, Сумській міській дитячо-юнацькій спортивній школі з вільної боротьби, працює тренер Олександр Скварча. Сьогодні на турнір він виставив п'ятнадцять борців.
Всі хлопці налаштовані на перемогу. В будь-якому випадку виходять, щоб перемагати. Боротьба покаже.
Вихованці Олексія Сахненка з Бурині тиждень тому брали участь у чемпіонаті Сумської області з греплінгу та панкратіону. Нині троє його борців змагаються на чемпіонаті з вільної боротьби.
У нас попереду чемпіонат України з греплінгу. Тут дуже гарно можна подивитися на їхні помилки у плані проходів, посадок наших кидків. Тобто. І попрацювати, щоб зайняти місця, відібратися в збірну України і попасти на чемпіонати світу.
На сумський килим вийшли не лише спортсмени Сумщини. Участь у змаганнях взяли і представники двох харківських клубів. Один з них, «Колізей», представляє Андрій Євтіфєєв. Два місяці тому він та його вихованці брали участь у відкритому чемпіонаті міста Суми. Сьогодні вони повернулись, щоб поборотись за медалі обласних змагань.
Нам дуже приємно сюди приїжджати, дуже дружний колектив, дуже прекрасна атмосфера. Ми завжди підтримуємо і дуже раді завжди бачити наших колег теж у нас на змаганнях. Минулого разу ми привезли сюди одинадцять спортсменів, сьогодні ми вже привезли шістнадцять спортсменів. Тоді в нас було, якщо не помиляюсь, дев'ять медалей.
Сьогодні буде.
Сьогодні ми маємо надію, що буде не менше.
У двох вікових категоріях спортсмени Андрія Євтіфєєва вибороли дванадцять медалей, сім золотих, одну срібну та чотири бронзових. Троє вихованців Олексія Сахненка здобули одну бронзову медаль. З п'ятнадцяти вільників Олександра Скварчі маємо одне золото і одну бронзу. Усього на килимі боролись сто тридцять спортсменів вікових груп Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Протягом змагального дня вони розіграли двадцять один комплект нагород. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.